Вони не бачилися п'ять років і таки перестрілися. Зворушлива зустріч Бобика з господарем. Вікна вже розповідали про песика, якого ще влітку невідомі викинули з автівки на трасі Луцьк-Яготин. Відтоді собака щодня поневірявся на зупинці, пережив холод і голод. І ось по нього таки приїхав справжній господар.
У маяках великі проводи. Люди гуртом виряджають у путь собаку, що нарешті дочекався свого господаря. Півроку тому чорно-білий пес оселився на тутешній автобусній зупинці. Щодня він пильно вглядався в кожне авто. Краяни вирішили, що тварина загубилася. Називали то Пушком, то мопсиком, підгодовували і навіть спорудили йому житло просто біля траси. До жодного з тутешніх мешканців песик не йшов на ночівлю. Сюжет про чотирилапого у вікнах побачила родина Голембйовських з Івано-Франківщини. Вони впізнали песика. Той мешкав у їхнього дідуся, який помер п'ять років тому. За місяць зник і собака. Увесь цей час Голембйовські пам'ятали про нього та вже не сподівалися побачити. По знайду на Волинь відрядили онука померлого господаря пса.
Батько по телевізорі побачив, перезвонив мені, впізнав його, сказав область, село, в якому знаходиться. Казав, якщо будеш мати час, можливість, щоб обов'язково з'їздив.
Степан показує світлини. На них він разом із Бобиком. Так насправді кличуть цуцика. На фото Бобикові три роки. Біла смужечка над очима і зламане ліве вушко.
Зайшов до мене молодий чоловік додому пізно ввечері. Він зразу положив мені фотографію на стіл. Я подивилася фотографію. Тут, правда, він схожий трішечки на себе, але він в молодому, мабуть, віці був.
Аби забрати собаку, Степанові довелося їздити до маяків двічі. Першого разу він чекав песика на зупинці кілька годин. Той не з'явився. Хлопець повернувся додому ні з чим. Аж раптом йому подзвонили маяківці. Пес на зупинці знову когось виглядає. Попри те, що Бобика в маяках приголубили, колишнього друга він не забув.
Та й сам він такий скромний. Йому даш їсти, він так не зразу візьме, може покласти. Хіба що коли я відвернувся, він міг собі вже тоді доїдати. Буде совість спокійно, хотів для себе узнати, він чи не він.
Від гепі-енду маяківці не приховують сліз, радіє й Бобик.
Дуже шкода, бо він мене завжди проважав на роботу, і ми його кормили і любили за його доброту і вірність.
Синочка, махай руцю. Махай. Махай. За півгодини після проводів автомобіль із Бобиком повернувся до села. То Степан привіз дарунки небайдужим мешканцям, що врятували його друга від голоду та холоду. Олена Іваненко, Андрій Гнатюк, програма «Вікна», С Т Б.